Доброго здоров'я, шановні глядачі! Можливо, дехто з вас вірить в передбачення долі за гороскопом. Зазначу одразу, що я ніколи не брала до уваги подібні прогнози. Виявляється, дарма. Кожен знак зодіаку прив'язаний до певних дат, а отже до календаря. Ми звикли сприймати його як просту послідовність днів в річному циклі, але наші предки ставилися до літочислення дуже серйозно. Відомо, що календар пращурів мав форму кола і був поділений між двома богинями. Одну звали Жива, іншу Мора. Одна відповідала за живе, інша за мертве. Якщо перекласти на сучасну мову, то це означає, що протягом року планета Земля потрапляє під вплив позитивних і негативних енергетичних потоків. Мені вдалося відновити календар наших предків. В результаті одразу стало помітно, що всі християнські свята, які позначені червоним кольором, розмістилися в одній частині календаря, а всі поминальні дні в іншій. Таким чином підтверджувалася інформація про розмежування на живу і мертву зони. Вони змінювали одна одну по черзі. Графічно календар мав ось такий вигляд. Це було коло, поділено на чотири сектори. Це і є поділ на долі. Ми називаємо долькою один зубочок часнику, одну половинку абрикоса, один шматочок мандарина або яблука. Таким чином, на підсвідомому рівні кожен з нас розуміє, що доля – це частина чогось цілого, але навряд чи хтось з вас пов'язував це слово з поділом календаря на сектори. Як уже зазначалося вище, планета Земля протягом року проходить через зони позитивних і негативних енергетичних потоків, а разом з нею здійснюємо цю подорож і ми. Тому незалежно від дня народження у кожного в житті буває і чорна, і біла полоса. Різниця лише в тому, що народжений під щасливою зіркою буде легше долати життєві труднощі, бо у нього більший енергетичний запас. Здоров'я майбутньої дитини в значній мірі залежить від того, в який день року почався її розвиток. Це добре знали і використовували в своєму житті амазонки. Найкращим днем для зародження майбутньої цариці, дівчинки з особливими надлюдськими здібностями, вони вважали літнє рівнодення. Просліджується аналогія. Сонце займає свою найвищу позицію на небосхилі, і дитина, зароджена в цей момент, займе найвище положення в суспільстві. Для простолюдинок призначався інший день, уже після рівнодення. Докія Гуменна в книзі «Благослови мати» висловлює припущення, що обряд амазонок дійшов до нас у вигляді ночі Івана Купала.
Тому в проведенні цього свята присутній обряд вирощування лялі. До того ж їх дві. Одна сидить на підвищенні і роздає дари, вона виконує роль богині, іншу вирощують в ямі, очі її зав'язані, бо вона просто людинка, якій заборонено бачити майбутнє. Вона не може впливати на долю, тому роздає живі і мертві квіти навмання. Знайдуться скептики, які скажуть, що ні амазонки, ні тим більш християнський календар не мають жодного відношення до знань наших предків. Ключове слово тут знання, а воно колись було спільне для всього світу. Пам'ятаєте легенду про те, що під час будівництва Вавилонської вежі всі люди мали одну спільну мову? Але це була не мова, а знання. Вони, як обломки вежі, були розкидані по всьому світу. Добре відомий вираз: є час розкидати каміння, а є час його збирати. То, може, вже пора? Сподіваюся, що наступний сюжет, який розповість про обряд амазонок, буде корисний тим, хто планує поповнення в сім'ї. Адже кожен з нас хоче дати своїй дитині найміцніше здоров'я і найщасливішу долю.